До змісну постанови президії потерпілий Совенка зі своєю співмешканкою Бозих, перебуваючи в стані сильного алкогольного сп'яніння. 29 жовтня 1967 року зустрівся з засудженим Цілковським Масловим та Януковичем. Засуджений Цилковський, а потім Маслов побили потерпілого Савенка, а потім забрали деякі його особисті речі. Янукович тоді мешкав у районі з недоброю славою. Пивновці. Цей чоловік, Юрій Цалковський, був тоді засуджений разом із Януковичем. Ми збили бої всім містом заправляємо. Всі боялися цього району, тому що там були, як сказати, якась подба була, де були хати для розборок. Де звозилися, якась шапки, бо то крадені там. Трьох звинувачили і забирали їх, забрали з урока. Де, в тому числі Янукович. Знаю, що сказали, що знімали не шапки. Бубир в це час, а вони вже, з мін, вони вже так накушали хорошо, розумієте, як. Почав працювати кі дівці. Віктор. Вот. Подійшов, кимов, говорит, Гена, молодгіна прикратів ще типону. А он та я тобі дату то з кулакажу. Ну, віктор воталканув. Він упав. Саме завдяки цій піар-кампанії країна дізналася. Янукович не сидів двічі. Вибори він програв. З тієї пори його команда змінила тактику. Про минуле лідера ані слова. Його не було. Так, ніби Віктор Федорович народився. І одразу очолив орджені за вугілля. Інформблокаду і досі не знято. Хто не вірить, може спробувати поставити лідерові партії регіонів кілька безвинних запитань. Хоча б через речника і однодумця Ганну Герман. <плес> <плес> Я на все вопросы отвечал во всех средствах массовой информации много раз. И сегодня вот здесь, возле церкви, еще раз говорю, что я перед законом чист. И я прожил всю жизнь именно так. У нас нет пресс-конференции, ребят. Я же вас предупреждала всех. Ну что, З зачем вы это делаете? Вперше до позбавлення волі Віктор Янукович був засуджений в 1967 році. Засуджений він був за грабіж. Тоді майбутній кандидат в президенти провів за ґратами близько року. Звільнився достроково, але ненадовго. Другого разу Янукович був засуджений за заподіяння. Тілесних ушкоджень середньої тяжкості. Це відбулося в 1972 році. От якраз фабула другого злочину вона є найбільш загадковою, тому що ходили самі різні чутки. Начебто, що було вчинено насправді зґвалтування, але через зв'язок і дружбу з тодішнім головою Інаківського міського суду. Інуковичів вдалося уникнути. Покарання за такою ганебною статтею. Власне, вся ця давня історія цікавила б хіба що біографів Януковича. Якби не одне, але. Єдиним доказом судимостей Віктора Федоровича були витяги з постанови президії Донецького обласного суду від 11 жовтня 1978 року про скасування цих судимостей. Немає жодного іншого свідчення його давніх злочинів, ні кримінальних справ. Ні, виписок журналів реєстрації колоній, де він відбував покарання, це може означати одне: їх було знищено. Сама постанова про скасування судимостей теж викликала сумніви. Перевірка Донецької прокуратури встановила цей матеріал підроблено. Причому нещодавно, в 2005 році, тодішнім прокурором Донецької області Олексієм Баганцем була порушена кримінальна справа за фактом. Підробки документів Донецького обласного суду, а точніше, двох постанов президії Донецького обласного суду від 27 грудня 1977 року, якщо не помиляюсь, про начебто скасування вироків. Ось висновки експертиз науково-дослідних експертно-криміналістичних центрів МВС, датовані 2005 роком. Вони засвідчують, у період з 2002 по 2004 рік невідомі особи, діючи в інтересах колишнього прем'єра, розшили архівні справи, підмінили в них сторінки і підробили підписи судді та секретаря. Невідомі зловмисники поспішали, тому спрацювали грубо. Зокрема, секретарці суду, яка нібито підписувала постанови про скасування судимостей, у 78-му виповнилося аж сім років. Я думаю, що просто е помічники Віктора Федоровича перестаралися, коли нищили документи. І не треба було цього робити. Не треба було вилучати матеріали справи з архіву. Але оскільки це вже було зроблено. Покласти назад справу не вдалося. То, коли постало питання про перевірку інформації, про реабілітацію, були просто виготовлені дві фальшивих постанови Докази були очевидними. Слідство встановило особи підозрюваних, але справу зам'яли. Намагання заховати скелети в шафі куди гірші від самої наявності старих гріхів. Брехня нашаровується на брехню. А давні злочини прикриваються новими. Ніхто не може з певністю сказати, зокрема, де ж саме сидів Віктор Федорович. Ніхто не знає справжніх обставин його давніх злочинів. Справи знищено. Хоча сам Віктор Федорович іноді про судимості згадує. Мимоволі. Хоча після, після того як ми познайомилися, це було в 69 році. От, в 69-му 70-му году. Році... Я попал в тюрьму В 72-ма дона мене ждала, И сразу после этого, там, через два месяца, женился. Мене... Та така відвертість швидше виключення, аніж правило. Правилом є інше: глухе мовчання щодо кримінального минулого прем'єра. Ще одна темна пляма в біографії Віктора Януковича загадкова третя кримінальна справа. Про її існування, начебто знаючи на півінакієва, а ще колега Віктора Януковича нардепи. Вони неодноразово надсилали Януковичу запити, на які той не відповідав. У свій час Григорій Мельченко робив запит на ім'я прокуратури і особисто Віктора Януковича стосовно фактів, які йому стали відомі щодо нібито існування справи. По зґвалтуванню жінки, по створенню організованого злочинного угрупування паном Януковичем, саме тому я вніс проект рішення про створення спеціальної комісії Верховної Ради України, яка перевірила і цей факт заявлений Григорієм Момельченко. Бо, на жаль, ні Верховній Раді, нікому іншому не надана відповідь відповідних органів, які повинні були перевірити цю інформацію. У самому Єнакієві подейкують, справу закрили, бо дівчину змусили забрати заяву. Недаремно ж один із колишніх спільників Віктора Федоровича з гордістю казав, що в юності вони були королями шахтарського міста. Ясно, що з часом позиції Януковича тут тільки зміцніли. Оври советського судили не зря. Ті чоловіка, тори місяці на сіло у дівчині. Наші стати тажав місісів.